Торрев'єха – це місто, в яке одні закохані, а інші кажуть, що це справжнє жахіття. Так де ж та правда? Що це за місто і чи варто вам сюди приїжджати жити або відпочивати? Я про це все розповім у цьому відео. Дивіться його до кінця, щоб зробити правильний вибір, тому що до цього міста просто неможливо відноситись нейтрально. Почнемо з доступності. Торрев'єха – це прибережне місто в провінції Аліканте, на південному сході Іспанії, прямо на березі Середземного моря. Воно розташоване між двома великими містами – Аліканте та Картахеною. Торрев'єха зручно розташована між двома міжнародними аеропортами. Всього 33 кілометри до аеропорту Мурсії Сан-Хав'єр і 44 кілометри до Аліканте-Ельче. А це головний хаб для міжнародних рейсів, зокрема зі Східної Європи. І в аеропорти, і в сусідні міста від Торрев'єхи ходять прямі рейсові автобуси. Без власної машини в місті жити цілком комфортно, воно компактне, 100 тисяч населення, і тут часто ходять автобуси. Але особлива любов місцевих і туристів – це велосипеди. Тож, якщо ви фанат екотранспорту, вам дуже сподобається Торрев'єха. У місті є велодоріжки, а в місцевих заповідниках прокладені чудові веломаршрути. Завдяки клімату та спокійному ритму життя Торрев'єха особливо подобається людям пенсійного віку. Безліч наших клієнтів саме тут купують нерухомість для своїх батьків або ж для себе на майбутнє. Якщо говорити про класичних європейців, то тут все як у книжках. Вони все життя працювали в Ісландії, Німеччині чи Скандинавії, під дощами та снігами. І потім переїхали до Торрев'єхи грітися на сонці і просто жити в своє задоволення. У нас ті знайомі 50+, які купують тут нерухомість, вони просто в захваті від Торрев'єхи. Море поруч, вся інфраструктура поруч, лікарні, санаторії, магазини, аеропорти. І з іншого боку, багато сімей з дітьми також обирають Торрев'єху, тому що тут безпечно, тут спокійно, є хороші школи, дитячі садки і секції. Станом на 2025 рік населення Торрев'єхи складає 106 350 осіб. У високий сезон ця цифра може зрости майже в 5 разів. І так, іноземців тут справді більшість. Іспанців лише 48%, решта 52% – це жителі зі 120 країн. На першому місці це українська діаспора. Далі йдуть британці, росіяни, колумбійці, шведи, марокканці та десятки інших національностей також. Торрев'єха справді космополітична, і це відчувається на кожному кроці. Тож, із вашими сусідами буде легко знайти спільну мову або навіть кілька спільних мов.
А тепер про найважливіше, і це про аспекти здоров'я. Почнемо ми з медицини. У Торрев'єсі є все необхідне як для базового обслуговування здоров'я, так і для дійсно серйозного лікування. Поліклініки є реально в кожному районі. В центрі міста є державний госпіталь імені Мануеля Гарсія. І окремо варто також згадати, це приватний госпіталь Кірон. Це відома клініка, яка є по всій Іспанії. Особливо вона відома у сфері онкології та хірургії. Є також і інші приватні клініки, наприклад, Аймед чи Вітас. Але що варто сказати про Кірон, це те, що, наприклад, ось в Торрев'єсі його дуже обожнюють іноземці, так як тут працює дуже багато саме лікарів, які вільно володіють англійською, і можна знайти перекладача прямо в клініці, тобі його видадуть там на будь-яку мову, яка тобі потрібна. Це дуже зручно, і тому іноземці тут просто постійні клієнти. А тепер щодо дітей. Тут також взагалі не варто хвилюватись, тому що у місті є кілька десятків шкіл, як і державних, так і приватних. Найпрестижніша з них – це міжнародна школа Елі Манар. Вона знаходиться між Торрев'єхою і Оріуела Костою. Її найчастіше обирають європейські сім'ї, і у нас дійсно є дуже багато знайомих і клієнтів навіть, які приїжджають в цю місцевість тільки для того, щоб піти в цю школу, щоб віддати туди дітей. Вона англійська, і там діти одразу навчаються на англійській і іспанських мовах. У місті є також державні та приватні школи, садки, різні спортивні школи, гуртки та секції. Дитина тут може займатися і дайвінгом, і футболом, і тенісом, і боксом, і навіть тут є королівський морехідний клуб. А в мовних школах, наприклад, можна ходити і займатися курсами англійської, французької, додатково німецької або іншими мовами. Загалом тут знайдеться чим зайнятися реально всім членам сім'ї. Тому дійсно можна сказати, що Торрев'єха – це реально комфортне місце, як і для постійного проживання з дітьми, так і для проведення пенсії, а також як і для курортного відпочинку, тому що тут можна знайти все. За шопінг відповідає місцевий торговий центр Абанерас. А в сусідньому містечку Оріуела Коста, яке всього за 10 хвилин звідси, розташований Open Air торговий комплекс, найбільший у регіоні Лазенія Бульвар.
Само собою, у місті багато зручних сучасних магазинів: Меркадона, Карефур, Лідл, Алді, Дія, Консум, Діалпрікс та інші. Поруч із домом обов'язково буде або супермаркет, або локальний міні-маркет. Ну і по п'ятницям у Торрев'єсі проходить великий ринок. Хамон, сири, ковбаси, фермерські продукти, солодощі. Все свіже і з ароматом справжньої Іспанії. Ну і звісно, в цьому місці є дуже багато смачних та стильних локацій. Одна з головних переваг Торрев'єхи – це доступна нерухомість. Тут є все – будинки, таунхауси, бунгало та квартири. Але саме первинної нерухомості в Торрев'єсі не так багато. Нові комплекси їх будують або на околицях міста, або вони з'являються на місці старих комплексів, які реставрують. Ціни на новобудови в Торрев'єсі стартують від 165 тисяч євро. Це будуть квартири з однією спальнею, з вітальнею, з балконом. А вже ось за 200 тисяч євро можна купити новобудову з двома спальнями. На вторинному ринку в Торрев'єсі є ціни навіть від 80 тисяч євро. Вони будуть далі від моря, інфраструктури, але з такими варіантами ось завжди потрібно бути дуже акуратними. І я наполегливо рекомендую перед покупкою проконсультуватися з надійними і дійсно кваліфікованими агентствами нерухомості, яким ви зможете довіряти. Якщо потрібна така допомога, наші контакти під ось цим відео. Щодо середнього варіанту, ця квартира приблизно 500 метрів від моря. Вона коштуватиме близько 100 тисяч євро, але потребуватиме невеликого ремонту. Але таку нерухомість ви зможете потім і здавати в оренду, і крім того, що вона підходить ідеально для життя. Попит на такі квартири буде протягом всього року. І якщо вам потрібна допомога в придбанні такої квартири, посилання для зв'язку під цим відео. І оскільки місто розташоване на узбережжі Середземного моря, наш огляд не може обійтися без згадки про пляжі. Їх тут чимало, кожен зі своїм характером. Але найвідоміший і найжвавіший – це центральний пляж Дель Кура. Поруч багато ресторанів, барів і також магазинів. І влітку тут панує курортна атмосфера. Ну, вона тут панує протягом всього року, якщо чесно. Зранку і до пізнього вечора безліч відпочиваючих. А ще я хочу відзначити пляж Ла Мата. Це уже атмосфера простору, свободи, свіжого повітря, майже 2 кілометри м'якого піску і бірюзових хвиль. Одразу за пляжем починається район Кабо Сервере.
Саме тут, у найвищій точці міста, є оглядовий майданчик – Башта Маврів. Звідси відкривається просто фантастичний панорамний вид на все узбережжя. До речі, деякі всерйоз називають Торрев'єху островом, і в цьому є частка правди. Подивіться на карту. З одного боку Середземне море і 14 кілометрів узбережжя, а з іншого – величезні соляні озера Торрев'єхи і Ламати. Це не просто озера, а два природні дива Іспанії, заповідники площею 3700 гектарів. В цих озерах навіть можна купатися, тому що концентрація солі, вона приблизно така ж, як і у Мертвому морі. А сам район вважається найбільш екологічно чистим майже по всій Іспанії. Чим же ще можна зайнятися в Торрев'єсі, окрім походу на пляж і велопрогулянок по заповідниках? У самій Торрев'єсі є аквапарк «Акваполіс». У спекотне іспанське літо це, мабуть, найпопулярніше місце міста. А взимку можна покататись на лижах. Так, ви не ослухались. Цьому факту багато хто дивується, але всього за 300 кілометрів звідси в С'єра-Неваді є гірськолижний курорт. Приблизно 4 години машиною, і ви вже катаєтесь на лижах або сноуборді. Тож взимку можна поєднати море і гори в одному сезоні. Любите гольф? У передмісті міста є чудові поля. Ла Маркеса гольф всього 20 хвилин на машині, а Віла Мартін гольф близько 18 хвилин. У межах дозвілля у місті можна запланувати прогулянки на яхтах, морські екскурсії, похід у бари, на пляжні дискотеки та в місцевий театр. І, звичайно, час від часу у ваше життя будуть вириватися яскраві іспанські свята. Наприклад, лютневий карнавал, на який приїжджають подивитися туристи, або липнева хода на честь Діви Кармен. Загалом Торрев'єха невелике і досить спокійне містечко, але жити тут максимально комфортно і точно є чим зайнятись. Недарма ж його обирає так багато іноземців, у тому числі і наших співвітчизників. А ви вже були в Торрев'єсі? Розкажіть у коментарях, якою вона вам запам'яталась. Але, можливо, саме це відео стане тим самим приводом, щоб відвідати Торрев'єху перше. А поки що поставте лайк і натисніть на кнопку «Підписатись» під цим відео та чекайте ще дуже багато цікавого та корисного матеріалу від Deniz Estate.